Опа, Creeper Styles. Оп, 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 опа, Creeper Style. Оп, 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 опа, Creeper Styles. Е, я їхній бос, і вони мене служать, вони за мною бігають, коли я захочу. Я їх створюю легко. Просто нажимаю, і вони о-о-о. Я їх створив. Вони мої слуги. А я крутий, а вони безрукі. Я собі біг, а вони такі. Чо в нас руків нема? Ти що, дебіл? Я такий, та я вас створив. Ви що, не благодарні? Я вас створив, а ви такі. От дивіться, за мною ганяють всі, всі мене люблять, всі зриваються. Вони зроблені з спірту динаміту. Вони зроблені із динаміту. Динаміту вони створені із динаміту. Вони створені із динаміту. Із динаміту створені вони. Но ліпше їх створювати, бо в них три динаміта тих. Вони круті, вони мої, не ваші. Я їх створив, я їх кру... я їх крутив, я їх на руках носив, я їх родив. Я крутий, я. А вони дурні. Вони прийшли до мене і сказали: "Блін, революція, дайте нам свободу, иначе получите". Я та я вас створив, а ви такі наглі. Бігаєте за мною і нічого не робіть, бо я їхній бос. Я крутий, а вони тупі. І вони всі будуть зараз зриватися і бігати за мною. Приготуйтесь. <coughs> Приготувались. <coughs> Вибачте, я закашлявся. Зараз буду від них тікати. Зараз буду від них тікати. Спірту життя ла-ла-ла, тікаю, вибухаю. І ложуся спати од них ла-ла-ла-лі. Вони всі зривають і мене, і себе. Я собі всі так бігати, а вони. А вони сказали мені. Зона кріперів наших, вони всі круті. Ми круті, бо ми кріпери. А я їхній бос, червоний кріпер. Я їхній бос, я їх створив. І їм їхні яйця, я їхній бос. Я їх створив. Бо я крутий, а вони такі собі. Ми круті. І ми крутики, потому що ми банда. Ми круті, ми круті. Зараз вони за мною бігати будуть знову. Знову, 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 знову.
Знову, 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 знову будуть бігати за мною знову. І зриватись будуть вони. Кріпери мої, бігайте сюди. Ідіть сюди, кличу вас я я. Біжимо, біжимо. Чо не всі? Ну зато хоча б ці ла-ла-ла-ла-лі. Оп, оп, опа, Gangnam Style. О, Кріпер Style. Оп, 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 опа, Кріпер Стайлз. О, опа, кріпер, кріп, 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 опа, кріпер стайл. Опа, кріпер, кріп, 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 опа, кріпер стайлз. О, опа, кріпер, кріп, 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 опа, кріпер стайлз. Опа, кріпер стайлз. Вони за мною бігати і мене зривати, бо вони такі собі, а я крутий. Я їхній бос, і я їх створив, бо я червоний кріпер з руками, а вони мають чотири ноги, руки, руків не мають. Але зроблені ми з динаміту. Зриваємося! Уху! Уху! Ху-ху-ху-ху-ху. Уху-ху-ху-ху-ху. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зриваємося, вмираємо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. І здихаємо. Бо ми круті, ми кріпери, ми круті, ми круті. Ми вміємо лягати отако, отако. І писати ви умерли. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ми умерли, ми кріпери. Ми зриваємося, ми хе-хе. Ми круті, ми банда. А ви хто? Ви херня. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.